Ось це подарунки, а це рейтинг, який Катя поставить, якщо я їй це подарую. Ну, це базовий мінімум такий.
Квіти, цукерки і ведмедик. Ну, це дуже мило, на мою думку, гарно. П'ятірку.
П'ятірочка. Це базовий мінімум у нас.
Так. Ага, щось дуже таке подібне, трошки побільше, але поставлю на, на шість, практично на те саме.
Ще раз. Але вже побільше, вже побільше. Добре. Пандора.
Пандора.
Ну, Пандора як будто би вже не на хайпі.
Да, якщо чесно, там хотіла Cartier.
Десята. У нас тут Пандора.
Можна поставити.
Десята, десята, десята.
А що десяте? Ні, давай на умовно дев'яте поставимо. Хм, ну мені взагалі не треба Apple Watch, я би не зраділа такому подарунку, бо мені просто його не треба. От, але взагалі подарунок це хороше, але так як мені не треба, поставимо на восьме.
Угу. Range Rover, ну це сильно.
Ну да. Ну, я думаю, на перше я би поставила.
На перше.
Ну, це супер подарунок. Кросівки.
Але це кросівки е, Force Dior.
На третє. Худі.
Худі.
Це дуже мило, поставлю на сьоме.
Квиток кудись. Просто полетіти.
Це друге місце однозначно.
Дру...
Тут косметика і духи.
А, добре. Це яке місце?
Ну, давай поставимо на десяте. Це класний подарунок.
Гелік. Оце мало бути першим. Гелік — це машина мрій.
Я... Все, четверте місце. Хай буде.
От такий рейтинг у нас вийшов.